Який Бабай?
Який Бабай? Який Бабай?
Ану цить, я Бабай.
Здрастуй, здрастуй, маленька, смачненька дівчинка. Заблукала красуня.
З тобою ми двоє, як муж і жона, обоє рябоє, одна сатана, як муж і жона, одна сатана.
Das ist яйце nein gut. Підробка, фальшивка, муляж. Воно <laughs> пусте. Як вони перейшли? Перелетіли чи що? І ми можемо. Що тут летіти? Я ж птиця. Раз, два і там.
Не забувай, не забувай, не забувай бабая. Не забувай, не забувай, не забувай бабая.
Ой.